Здавалося б, тільки закінчилися зимові морози, і зовсім недавно зійшов сніг. Але місто вже преобразилося. Проходячи по вулицям міста, з'являється почуття пробудження нового життя. Кожен день вносить свої зміни. Змінюються клумби в парках та скверах, на яких завдяки працівникам дочірнього підприємства «Зеленбуд» починають майорити перші квіти.
Працівниками нашого підприємства розпочалися роботи по висадці розсади квітів, по скошуванню трави. Косим і в вихідні дні, і такі дні. Скошено вже багато газонів по вулиці Благовіщенській, площа 40-ї армії, парк Чайковського. Дальніше планується у нас парк Благовіщенський і Голіцина парк. І висадка квітів. Уже висаджені квіти в парку Чайковського на бабочки, і сьогодні висадили петунію на Голіцина бабочки. В цьому році ми висаджуємо газанію. Це така, вона становиться популярна квітка, вона цвіте ціле літо і осінь захватує, можна сказати, до морозів. Тому плануємо її більше висадити. Буде агератум, буде сальвія, чорнобривці плануємо на площі 40-ї армії висадити гербом. Як у нас вийде? Ну, думаю, що той, хто працює, в того вийде.
На площі 40-ї армії квіткова композиція в патріотичному стилі прикрасила клумбу біля пам'ятного знаку Т-34. По контуру герба України розташувалися 600 чорнобривців, а основа створена з квітів агератум. Хотілося б, щоб праця наших комунальників не була марною, щоб тростянчани та гості міста з повагою віднеслися до неї і не знищували квіти. В цьому році завершується термін експлуатації полігону для захоронення твердих побутових відходів. Як розповів керівник підприємства «Екосервіс», наразі відбуваються роботи по пересипці територій, де зберігається сміття давніх років, щоб збільшити термін експлуатації полігону ще на декілька років, поки не вирішиться питання про місце нового полігону.
В даний час ми знаходимося на полігоні твердих побутових відходів. Проводяться роботи по щищенню Згортанню і пересипки сміття, яке вивозилося в 70-ті роки. Оці кучі, яку ви зараз бачите, 30-40 років. Вона трьохметрової висоти, бувають навіть висота досягає 4 метрів. Хочу сказати, що в цьому році, в 17-му, закінчується срок експлуатації нашого полігону. Край треба вирішувати питання будівництва нового сучасного полігону. Але ми розуміємо, що це все час і кошти, чималі кошти. Тому в даний час я займаюся питанням, щоб продлити експлуатацію даного полігона на 5, можливо, і більше років. Для цього старе сміття, яке возилося багато років назад, ми згортаємо, пересипаємо і готуємо площадку для завезення нового сміття.
Близько 3 гектарів землі вже підготовлено, і наразі такі роботи на полігоні продовжуються.
Засипається землею чорною, а потім зверху опять сипеться сміття.